Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Kingdom come deliverance два, і ми зупинились на тому, що в нас зараз може бути, має бути двобій. І, а, так, є відповісти. Так, я можу і на більше закластись, домовились, я не хочу закладатись. Та давайте на сотку.
All right.
Домовились. Гаразд, сотня так сотня.
Hundred groschen it is.
Це я з тобою даюсь?
Defend yourself!
Захищайся. Ага. Перемогти птачка у двобої. Ай!
Off to a good start.
Окей, давай ще раз. Давай, давай, давай. Я хочу контрударом. Блін, я пропустив момент для контрудара. Давай, я готов. Так, зараз, мені просто треба звикнути. Є, угу, я впорався. Я справа атакую, справа атакую. Ой, в мене енергії нема ні на що. Та ну, давай. Я хочу контрударами. Блін, це, звісно, бойовка тут цікава. Я не встигаю, блін, я не встигаю прям на все реагувати.
That one hit the spot.
Ну, давай. Та ну, ти де? То як я не можу звикнути? І кам...
That one hit the spot.
Ка... Коротше, якщо камера ще більше магнитилась до... А як? <laughs> Коли я переможу? Якщо б камера більше до серед... середини магнитилась, звісно. Та ну. Ай. Ай. А як перемогти? Ти просто ні в мене, ні в нього не віднімається ХП по ітогу. Як зрозуміти, коли можна закінчувати битись? Дай. Дай, дай, дай я відновлюсь, почекай. Все, відчепись, відчепись. Дай я відновлю енергію. Як ти тримаєшся? У, є контратака непогано прийшла. Погнали. Давай, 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 атакуй. Я готовий. Тільки не міняй, будь ласка, місце. Блін. Блін. Я б не, не цей програв.
And you've had it.
Блін, я не готовий.
I say the victor is clear.
Так, я на мене ясно, хто переміг.
I'll get my winnings from you later.
<laughs> Так, ти переміг, я не сперечаюсь. Вириш? Так, я з тебе потім візьму, зараз час вечеряти.
Now it's time to eat. Oh, that's sword play.
Та погнали, окей.
Quite an
Та, о, я міг просто вистрибнути. Та блін, я... Коротше, мені дуже, мені прям звикнути треба. Хорошо, що я більше не поставив.
So who won, gentlemen?
То хто виграв, панове?
That's obvious, isn't it?
Та це ж очевидно, хіба ні?
Henry learned a lesson or two, and I won our bet.
Була інра гарна наука, і я виграв наш заклад.
At me drinks in the tavern.
Буде тепер за чий рахунок пити в, кар...
It was almost like that time in Rattay.
в карчмі, ага. Майже як тоді в Ратаї. Так, тільки в Ратаї я переміг, там була ще гірша поразка. Чим тоді все скінчилося? Ну, давайте тільки в Ратаї я переміг.
Uh, true.
Так, тільки тоді я переміг.
Only I won that time.
Твій лук мені потім добре послужив.
Your bow came in very...
You were unbelievably lucky, beating me after just one day of training.
Тобі неймовірно пощастило перемогти мене після єдиного дня тренувань.
I wasn't in my best form that day.
Так, пощастило, я був не в найкращій формі.
We had a drink or two beforehand.
Ми перед тим добряче випили. Вівсянко, що це ти нам таке навар... наварив?
What's left of our supply?
Так, що залишилось? Завтра вже будемо в замку, там і розважимось.
Tomorrow we'll be at the castle, and we'll get some decent grog.
А, так, розживемось пристойним їдлом.
Told us earlier I could have shot a hare.
Сказав би раніше, я б хоч зайця вполював.
Could have cooked it like they did in the tavern the day before yesterday.
А ти приготував би його, як у тій корчмі, де ми позавчора зупинялись? У тій, де ти пропив всі гроші.
Where you drank away all your coin?
Ха, треба ж хоч якось розважатись.
You've got to have some fun.
А коли вже залив очі, почав тягнутись до...
And you tried it on with the innkeeper's daughter when you were shit-faced.
А, свої мацики, то ж так.
She was pretty.
Та вона ж була красуня, визнайте, самі на неї слину пускали.
A real peach. Admit it.
Only Ella was there.
Тільки ось її хлопець був поруч. У-у-у. Так, довелося витягти тебе з карчми. Спритність, я розвів вас у боки.
У-у-у, вибір відпов... А, відпов... відпі... Вибір відповіді додасть очки до обраної характеристики. Живучість, красномовство, спритність, сила. Давайте красномовство.
He well pissed off.
Ото він злющий був. Якби я не переконав його, що ти просто сільський дурник, і ми негайно відведемо тебе звідти.
Convinced him you were the village idiot and that we dragged you home right away. And if I hadn't left him a fistful of coins for food, Throwing groschen around like that.
Якби на додаток не залишив йому кілька грошів. Да. У, я шістнадцятий рівень. Так, оце марнотратство.
Fellas, if a rainy day comes, you'll be fucked.
Хор... Хлопці, якщо нас настануть справді скрутні часи, так. Ха, я ні про що не шкодую.
I've got nothing to regret. World turns around wenches.
Весь наш світ крутиться навколо жінок.
Ain't right, Henry?
Хіба ні, Індро? Ха-ха-ха.
You never gave us the goods on that lass of yours.
Ти ж нам так і не розказав про ту свою, як там її звали?
What was her name now?
Тереза.
She lived with that crook Peshek at the mill.
Жила у того шахрая Пешека на млині.
Saved my life.
Вона врятувала мені життя.
A brave girl.
Хоробра дівчина.
Aye.
Так, файна.
She's a fine lass.
І що, тобі з нею подобалось?
Is she any good? Like, is she any good?
Подобалось, це його, розумієш.
Get me?
Я її кохаю, нічого між нами з Терезою не було, а вона дуже хоробра, на тому все. Я її кохаю, кохаю, я її люблю.
She's my sweetheart. That's all I'll tell you.
Так, він нічого більше не...
Ach, don't be such a monk.
Так, та-та-та. Та ти що, чернець, розповідай вже.
Out with it.
Тоді слухай, ні, цього було достатньо. Ммм. <laughs> Тоді слухай, окей.
Listen up.
Візьмі вуха в руки.
I'll tell you what that girl can do.
Зараз розкажу, що вона... А, на що вона гаразд.
Wildest she-cat I know.
Я такої дикої кішки зроду не бачив.
So when she stripped off...
Коли вона роздягалась.
Enough, enough.
<laughs> Та годі тобі.
You want to be a chivalrous knight, and you talk like that about a damsel?
Ти ж наче збирався стати лицарем. А і так говориш про свою даму серця, постидався б.
Poor shit.
Ех.
This travelling isn't too bad.
Знаєш, а не така вже й погана в нас складається подорож.
From the mosquitoes.
Якщо не зважати на кам- комарів.
Aye.
Ага. Так, якщо на них не зважати.
Apart from them. Yesterday evening, Henry.
Да, а, де тебе носила вчора ввечері, Індра?
You were late for supper.
Навіть на вечерю не прийшов.
That's not what I call watching over our lord.
Так, добре, ти бачу нашого пана охороняєш.
Hey, don't make trouble.
Агов, облиш його. Рябко взяв слід. Собака. Ммм. Так, я ж був з вами весь час. Непомітність. Я шукав підходяще укриття виживання, мені знаходилось побути на самоті. Ой, давайте ряб... Рябко взяв слід.
What a scent.
Рябко щось унюхав, забіг до лісу і не хотів повертатись.
Ran off into the woods and wouldn't come back.
І що то було?
There's a footpath there to some derelict house at the end.
Стежина, що вела до розваленої хати.
And outside, barking like crazy.
Рябко стояв біля неї та гавкав, як скажений, але всередині не було нічого, крім розтрощених стільців та горілих кісток.
There was nothing inside but mouldy furniture and some burnt bones. So I down and came back to the camp.
То я заспокоїв нещасне щеня, а потім так-та-та.
He don't seem like no poor pup to me, especially after the way he came barking at...
Щось коли він на мене сьогодні гавкав, був не дуже схожий на нещасне щеня.
Um, time, sir?
А як щодо цього часу, пане? Тобто, чи ми отримаємо трохи вільного часу, пане?
Will we be getting any time off, sir? It depends.
Як знати, після перемовин з Берговим нам, скоріш за все, одразу знадобиться їхати домів.
Once von Bergow hears us out, we should start back home immediately. Straight back on the run?
Що, навіть не відпочинемо?
Well, we could stay a day or two, perhaps.
Та хіба, мабуть, можна залишитись на день чи два. А хтось про того Берегова ще щось знає?
Anything more about von Bergow?
Промовчати? Він шановний шляхтич? То давайте.
Only what Sans told us, that von Bergow is a big cheese in the royal court.
Лише те, що нам тоді розповів тата-та, що той Берегов велике цабе при королівському дворі, тому ми й хочемо укласти з ним союз.
That's why we're going to negotiate an alliance with him. You summed that up nicely.
Це ти добрач скоротив.
But yes, that's how it is.
Але так воно і є, він королівський комор...
He's the royal
коморник.
Навряд чи ви колись зустрінете вельможнішого шляхтича.
Will never meet a more important noble than him. I heard he's on having the finest swords, and that he's got a big collection of all kinds of swords and daggers.
Чув, він знається на хороших мечах. Знається, так. Кажуть, має величезну колекцію різних мечів та кинджалів. Але одне діло їх збирати, а геть інше ними махати.
Collecting them ain't the same as knowing how to use them. Any good at sword fighting?
А битися на мечах він добре вміє.
It ain't nothing easy to learn.
Цьому навчитися непросто. Так, бі... так, більше стріляти люблю, я і без зброї можу впоратись. Мені все ж більше булава до вподоби, меч найкраща зброя, більше стріляти люблю.
If I had to choose, I'd take a bow.
Якщо обирати, я б узяв лук.
After, why not seize the opportunity to take down your foe before the bow takes training too?
Врешті-решт, навіщо чекати, доки ворог наблизиться впритул? Звісно, з луком теж треба вправлятися. За півсотні кроків мало хто може в ціль влучити.
Not everyone can hit their target at fifty paces. And you can shoot something for your supper, like that first time we went hunting.
Ще й ніколи не голодуєш, бо завжди щось уполюєш, так-та-та. Пам'ятаєш, як ми вперше рушили на полювання, коли ти тільки взяв в руки лук?
The first time you ever held a bow? <laughs> I'm surprised you didn't say a sword, since you never stop going on about the sword Istvan Toth stole from you.
Дивуюся, що ти нікуди в розмову, та-та-та. Ти ж зазвичай постійно торочиш про те, як його в тебе вкрав і шват хтось.
That sword is the only reminder I had of Pat.
Той меч єдине, що в мене залишилось від батька. Ми викували його разом, якраз перед тим, як його вбили.
We forged it together, just before he was slain. But that's another matter.
Мого батька вбили. Та що про це говорити?
Enough of that.
Ви всі вже, мабуть, ситі моєю історією, та-та-та.
Well, you know.
Ну, розумієш?
No, it's all right.
Та ні, все гаразд. Не хотів би я опинитись на місці Іштвана, якщо ти ще колись його зустрінеш.
I wouldn't want to be in Istvan's shoes if you ever come face to face with him again.
Що?
Sir Radzig ain't dead, though.
Але ж пан Рацик не мертвий.
Enough, enough.
Та годі вже.
Otherwise we'll be hours a day in hearing how Martin the Smith raised him, even though Radzig is his real father.
Інакше ми ще кілька годин слухатимо, як коваль Мартін виховав і виковав... Що?
It's complicated.
Та-та-та. Так склалося життя, на цьому і закінчимо.
Leave it at that.
Не ображайся.
Who helped me tomorrow with getting supplies for the journey back?
Хто завтра допоможе мені поповнити припаси на зворотній шлях?
We rolled dice and I won, so Conrad goes.
Ми грали на це в кості, я виграв, тож піде Конрад. Та я можу сходити, що ви? Я не проти.
What are you on about?
Що ти там мелиш?
Enough. Feast at the castle tomorrow, so forget about supplies.
Завтра гулятимемо в замку, тож не думай поки про припаси.
Anyone for another helping?
Хтось хоче добавки?
There's plenty left.
Там чимало залишилось, може навіть на ранок вистачить.
Maybe even a bit for morning. Hmm?
Ну, ну.
Hmm? Thanks.
Ні, дякую.
I must wash myself down a bit.
Піду змию з себе пил.
Mine's exactly.
Оце діло.
Turn up at Trosky tomorrow in this state.
Не можна приїхати до Тросок у такому вигляді. Е, занадто багато діалогів. Коли я буду говорити?
Let's go and strip, Henry.
Роздягайся, Індра. У, це вже справа.
Help us get out of this hole.
Хлопці, допоможіть нам зняти обладунки.
Are you really going to there, Sir Arns?
Ти справді збираєшся тут купатись, пане Тарчику?
It don't look none too safe a spot to me.
Мені це не здається безпечним місцем.
Oh, don't be such an old woman, Oats.
Не будь таким боягузом, вівсянка. Радше принеси вина, щоб кров зігріти.
Bring some wine to warm up. Trip to the baths,
Ти ж пам'ятаєш, що у нас тут не подорож на води?
Right, sir.
Індро має рацію, пане.
Duty first, fun later.
Спершу обов'язки, а потім, а вже потім розв'язки.
Oh, wounds. I haven't been away from Rattay in ages.
Сила небесна. Як же я давно не виїздив з Ратая. Тож тут я збираюся дихати на повні груди. Ух. Клята залізна сорочка. Ох.
Blasted iron.
Як же добре, наче одним махом скинув одразу сорок футів.
Feel like I've just shed forty pounds.
Ох. Алкаші. Блін, в мене вже горло пересихає постійно ось це читати, <laughs> розмовляти.
Best.
Ісусе, Спасителю наш.
Will I ever live to see this young lordship finally grow up?
Чи доживу я до дня, коли панич нарешті подорослішає? Ні.
Ah, but he doesn't have the sense that he was born with.
Хлопець має добре серце, а от здорового глузду кіт наплакав. Ну, нічого, відповідальність його скоро наздожене.
Responsibility will catch up with him soon enough, though.
Е, скоріш я піду в ченці.
There's more chance of me becoming a monk.
Є. Ух, уф. Звісно, ось ці, е, мені завжди <laughs> забавляють ось ці титри, субтитри просто ось цих зохів.
That's a view fit for a king.
Ех, та ці місця гідні короля. Блін, справді красиво. Да. Да.
Правду ти казав, смердить від нас порядне.
You're right about. Let's hope this water isn't too cold.
Сподіваюся, вода надто холодна, бо твоя радість та гордість одразу посиніє.
I wouldn't want your pride and joy being too deep.
Я більше хвилююся, аби тут не надто глибоко було. Ну ж бо. Та погнали, окей. Дайте мені рухатись. У, зимно, аж яйця стискаються, ха-ха-ха. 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 Ага. Ей.
What's the matter?
Вони жінок, у чому справа? Жінки! Нам треба до них. Пане птачку, стули пельку, йди за мною.
Oh, shut up and let
Але тихо, щоб нас не помітили.
We don't want them to spot us.
Бля, вони підглядати будуть? Засуджую, я не. Блін, зараз би... М-м. Я сподіваюся, там цей... Не треба, не буде нічого, що треба вирізати. О, мені дали керування. Погнали. Так, зачаїтись в камишах. Обережно пройтись за птачком уздовж берега. Чуєш цей спів? Мабуть, вони вже близько. Ми будемо серйозно підглядати за жінками? Цікаво, цікаво. О, я чую спів вже також. Прикол, прикол. Що він там каже? Як думаєш, ну ж бо, підійдемо ближче. Та погнали, я що? Що? Я тебе заповільняю, я тобі заважаю йти вперед. Це що таке? Що це за жовте таке? Це жінка ж. Ем. Ти бачиш? Трясся. Одна з них пере.
To get closer to the others.
Треба підібратись ближче до інших.
Only she's blocking our way.
Тільки ця стоїть якраз на шляху.
Right in our path.
Треба... А, от треба їй було так кинь камінь у воду біля неї, щоб її відволікти.
Throw a stone in the water near her to lure her away. Once she notices it, play along the other side.
Як, як камінь. Коли вона туди погляне, оминемо з іншого боку. Це так геніально, звісно. П. Блін, мене дратує, що вони, типу... Як хорошо так, П. Ось туди кудись. Що це за звук? Ой, ой, ой. Ой, що? Ем, вона ж нас помітила, ні? А ми проігноруємо те, що вона нас помітила, так? Ну, окей. Вона просто побіжала до інших. Вона все, <laughs> вони все ще співають. Ну окей.
Down you ox.
Ой. Так, присядь, йолопа, вони ж тебе побачать. Та я випадково встав. Я випадково. Ти. Вони щось алелуя співають. Алелуя, щось та там. Ну, я хочу титри. <laughs> Мені цікаво, що вони співають. О, вони ось тут вже будуть. Дайте мені титри. О, касцена <laughs> знову. Алілуя, щось та там, але без касцени. Щ, щ. Там хтось є. О, ні. Трясся, Індра, я ж тобі казав. О, курва бога, в душу мать. Не всовуй голову. Бля, це на наших напали. Бля. Їх повбивають зараз. Це навіть цікаво. А якого? Що? Це ось все ж таки ось ці розбійники? Бля, виглядає якось неприємно. Ой, треба щось зробити. Що тобі, не висовуйся. Ой, м-м- да, ну, вони виглядають як розбійники, знаєте, так, дуже не впопад одягнуті. Вівсянко, ні, я так до тебе прив'язався за ці десять хвилин касцен. <laughs> За ці півгодини касцен. Блін, а вони прям наш табір розгробили. Да, виглядає дуже неприємно. А, срака, наш лист. Бля, вони спіздили лист. А, бля, і тепер ще жінок гвалтують. Ми ж просто хоч ти... Да. Бля.
Попідглядали.
We don't stand a chance.
Не будь дундерминдра, у нас жодного сан шансу.
Gone, then head camp.
Бля. Вона піздить їх.
Maybe some have got away.
А, їбать, конечно, неприємна ситуація. Що, я психанув, вилізу на них чи що? Ей, у-у-у, ти що в біса робиш? Ей, забери від неї руки, вилупку. Як я збираюсь, якого господа тут відбувається? Ану бігом її відпустив, свинюка. Ці виродки з ними. Отже ж срака.
Just leave it be, could you?
От ти не міг же так так, щоб не влізти. Хутіш, тікаємо. Я нам, ну, вони ж з луків можуть. Ловіть їх! І я казав годі. Агов, якого біса? Вона моя. Це типу, о, він розбійник, але він гордий. І вбив свого за те, що він хотів. Да. Типу Робін Гуд. Ага, ага. І що? Що вона йому скаже? Пос- Пошли його нахуй. Що він такий? А тікає, нормально. Ну окей. Так, також непоганий варіант. На що вирячились? Стріляйте. Ну не по нам же. Що ви стоїте, як довбри, за ними, вздовж берега. О, фу. Чисто тікаємо. Ну, вирішили поплавати. Боже, коли це ти навчишся плавати? <laughs> Шаг. Як я погано плаваю. Чисто, чисто як собачка. Де наша собака? Я сподіваюся, вона втекла. А, це в мене влучили. Бля. Срані об... обладунки вперед. Перестрінемо з іншого боку. Коні, смолоскипи, сюди, хутчіш. Е, а як я переживу це? В мене стріла. В мене ж влучила? Да, торчить. Дуже неприємно, звісно. Песик! Рябко. Він живий. Головне, що песик живий. Інджиху, курва, що це було? Панянку з біди рятуєш? Досить з мене біганіни. Та, ну невже, а як же? Ну, прикол в тому, що... Так, от, от лайно, в тебе поцілили. Не діставай, ні. Що, отже срака. Обламай, не діставай. Ми, ми не можемо отак її лишити.
We, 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 we can't, we can't leave it like this.
Обламай, не діставай.
No, wait,
Ні, ні, чекай, чекай. А, ну, як це тупо. Ох, уф.
To flee.
Нам треба вшиватись. І ти можеш?
Can you walk?
Ага, ох, потихеньку. О, веди.
Lead the way.
Як я, я... Окей. Як я не помру від кровотечі. Бля, ми так з нуля прям будемо починати? Вон там чисто стоять зі смолоскипами. Стрьом, стрьом. Ну, назад вже повернутися не вдасться.
Pull yourself together.
Зберися, <laughs> треба тікати.
Got to vanish.
Так давайте тікати. Так дайте мені керування, я буду тікати. А, касцени. Давайте ще більше касцен. Ще більше касцен, богу касцен. Так, гру збережено, вас розшукують. Тікайте разом з, із тачком.
We'll get out of the woods and find someone.
Так.
Then we'll get that shoulder of yours fixed up.
Виберемо ліза, а потім дамо раду твоєму плечу. Ага, ага. Так, ну. А як ми без одягу? Що ми зробимо? Так, значок зайця під компасом сигналізує про те, що відбувається навколо вас. Так, скільки ще залишилось? Те-те-те. Давай, може, ми не просто пішки будемо йти, а трохи пришвидшимось, там побіжимо. Там, там, там хтось попереду, тихо, на землю. О, ось вони. Що вони там розмовляють, що вони там кажуть? Тільки но їх побачите так, а потім убити їх і не панькайтесь. Ой, я зрозумів.
Ти, стеж за серединою ущелини. Так, ми не можемо піти сюди, обійдемо. Так. Ви, двоє, бігом нагору. Окей, ну погнали. Не роби дурниць, пильнуй. Та пильную, йди за мною, йду за тобою. Ой, там хтось стоїть. Трясся, він нас помітить. Е, блін, я... Він... О, він пішов в інший бік, окей. Погнали, поки він відвернувся. Чу-ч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 у. Я втомився від цих касцен. Я хочу вільний світ, справді. Ой, мені зараз чомусь це все нагадує Far Cry. Блін, я не хотів вставати. Треба добратись так тихо. Та я випадково вдарив. Випадково. Там на горі їх ще більше. Гадство. Так погнали. І справді я вже втомлений від цих постійних касцен. Ну прям чесно кажучи. Ви ну йдуть сюди. Да-да-да, я сховався. Так біжимо хочеш. А ми не... Ми не будемо занадто шуміти. Ой, він прям побіжав. Давайте я за ним. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Знову хтось? Я... Ні, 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 паскудство, вони попереду. Та-та-та, заскерю. Я вже... Я за тобою йду, давай. Можеш не прям командувати, я просто йду за тобою. Що таке? Що на це розкажеш? Тому і все. Покупались, задоволений. Ні, насправді так, так, фух. І що тепер? Е, лівий альт подивитись. Е, я не? На горі ще більше. Вони нас помітили? Я не думав, що вони прям помітять нас. Sorry. Але так мало бути, судячи за все. Трясся, куди ж тепер? Та просто біжимо вперед, що, що нам ще лишається? У, тут якась печерка. Просто якийсь... Ми в печеру якусь заліземо. От, лайно, вони пруть звідти. Що будемо робити? А, я, а я звідки знаю.
Climbing into the rocks at night?
Так, вночі на скелю ми не заберемось.
I can't see shit.
Ні біса не бачу. Але вони ж нас схоплять.
You don't say, genius.
Та ти що? Яке кмітливе спостереження? Трясся, заспокойся.
Stop it!
Годі.
Is going to help us.
Так, це нам не допоможе.
You know what? Go and look into that gorge behind me and see if there's a way forward.
Знаєш що? Піди подивися в ту ущелину позаду мене, чи зможемо ми там пройти.
Then back to me.
А потім повертайся до мене, принаймні знатимемо, що є сенс тудою йти.
At least we'll know if it makes sense to go that way. If we can get out of the rocks.
Так, і чи зможеш вибратись?
I'll stay here meanwhile and watch out for them.
Та-та-та, я тим часом буду тут і пильнуватиму. І в ущелину сюди? Мені сюди? Чи куди? Яку ущелину? Сюди? Ем, ось тут пусто. Окей, погнали в інший бік. Ой-ой-ой-ой-ой. Знайдіть патчика. А де він? Треба його знайти. Ліворуч чи праворуч біжати? Блін, це, звісно. Де ж він подівся? Блін, куди я біжу? Тут ще одна розгілка, давай сюди, не знаю. Те, що не тропінка. Ні, тут. Тут тупік. Сюди. Схоже на вихід. Яне! Знайдіть пташка. О, він тут? Фух, слава Богу. Та-та-та. Е, окей, погнали. Я за тобою. Ну, що нам пролізти під цим треба? О, погнали. Єй, полетіли. Бля! Ой, фух, я злякався, що мене зараз б'ють. У, в мене є тепер зброя. Будемо битись зараз, впевнений? Я не готовий. Виживіть. На. На.
Хочеш контратаки, тримай купу контратак. І на. І на. А, окей. Відпочинок трохи. Блін, я пропускаю контратаку. Давай ще раз. Ідеальний захист і контратака. Ідеальний захист, контратака. Давай ще раз. Давай, давай, атакуй, якщо ти такий сміливий. Я готовий. Готовий захищатись. Опа, зверху контратака. І лох. Зверху. Бля, мене вбили! Мене вбили! Напевно, воно так і мало бути, що мене вб'ють, судячи за все. Бо сцена почалась, значить, воно розраховано на це. О! О! Наша собачка! Собачка нас врятувала! І ми його вб'ємо по ітогу. Заберемо його обладунка, може? Бля. Ми... Ой, ой, упс, впали. Впали. Я вже ж не скрінив це. А, я забув скрініть все, щоб на прев'юшку було що поставити.
You know the trouble with an adventurous life, son?
Ну, так, ти ж знаєш, що життя пригодника небезпечне, сину.
It can end before it gets started.
Воно може закінчитись, заледве почавшись. Я можу навчити тебе, як управляти з мечем.
You how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house.
Як хтось застрелить тебе з арбалета, щойно з дому вийдеш. Якщо хочеш когось переконати, використовуй слова, а не кулаки.
Convince someone they're wrong, try using your mouth and not your fine job.
Ми добре впорались. Це мій батько. У-у-у. Ось це можна заскрінити. Приліг поспати. У, ми... У, ми очнули. Ми живі, ми здорові. Ех. О, блін, я сподіваюсь, зараз мені дадуть свободу волі. Типу, все, я хочу, я хочу грати сорі.
Might bring no glory,
Життя коваля може не принести слави, але в нього є свої переваги. Наприклад, голова залишається на плечах.
but it has its now.
Тату? Та годі тобі. Я тебе виростив, але ти знаєш правду.
I was the one who raised you. You know how things
Блін, прикольно. Я, я помер. Я помер. А я... Я помер?
get.
Ще ні. А от я мертвий. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха, дуже смішно, да-да-да, смійтесь, смійтесь. Ой, красиво, мені подобається. Якщо я не помер, то як? То як так вийшло? Ти обрав не той шлях, якби...
Path than I wanted for you.
А, якби я для тебе хотів, але може так і повинно було стати.
And maybe that's how it was meant to be.
Статися. Та обрав шлях пригод.
In the path of adventure, you have to fight.
Ти мусиш боротись. Ти мусиш боротись до переможного кінця, докладаючи усіх сил, які в тебе тільки є.
You have to fight till the bitter end, with all the strength you can muster. A long way to go till your work is done, Henry.
У тебе попереду ще довгий шлях, Індре. Тож отямся і прокидайся.
Pull yourself together and wake up.
Ууу, є, епічно, це ще не кінець.
It's not over yet.
Заради всього святого, прокидайся.
For the love of God, wake up!
Отямся, Індре. Ти вже в одязі? Що? О, слава Богу. Я вже думав, що тобі кінець.
Oh, I thought you were done for.
У, ти вже встиг одяг, ти вже встиг вдягнутись, нічого собі. Мені боляче.
Oh my.
Де я? Ну, ти впав з неба, мов підстрелений яструб.
You dropped out of the sky like a shot-down hawk.
А може скажеш, звідки в тебе одяг? Отой хл...
And that fella landed with you.
А, угу. Він приземлився з тобою, він добре пом'якшив твоє падіння, інакше з тобою було б те саме, що з ним.
I broke your fall nicely, otherwise you'd have ended up the same as him.
Він з нього зняв одяг. Мені б хоча б щось залишив.
What are you wearing?
Що це на тобі?
You won't be needing it.
Йому воно вже не знадобиться, а бігти лісом голяка сумнівна затія, якщо ти взагалі зараз можеш бігати.
You can't be running naked through the woods. And if you're capable of running at all.
Бігати? Ага.
Now where?
А де рябка? Я, я не знаю, не хвилюйся про свого пса, він подбає про себе, а от нам треба вшиватись.
I've no idea. Just don't worry about your dog. He can look after himself. Come on, I'll help you up.
Ну ж бо, я допоможу тобі піднятись. Ну да, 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 да. Ведіть мене кудись.
Є. Не можу на паузу поставити нарешті. Нарешті. Є. І знову купа катсцен нас чекає попереду. Я хочу грати. Але поки що на цьому зупиняємось. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це просто мене неймовірно підтримує. Так само, в принципі, як і всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!